Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Після звільнення Залужного пройшло вже більше місяця, однак досі знаходяться особи, які намагаються мусолити цю тему та перетягувати генерала до себе в команду. Зокрема, першим, хто спекулював на темі з екс-головкомом, на думку автора, був вельмишановний Петро Порошенко, який усіма силами намагався залучити генерала в свою фракцію та просувати своє ім'я та ЄС завдяки Залужному, тому що екс-головком, особливо після відставки з посади, залучився неабиякою підтримкою не лише в Україні, але й в інших країнах Європи та Заходу. Таким чином, Залужний був вигідний Олексійовичу. Однак Порошенку, як вважає автор, все ж не вдалося переманити до себе генерала, тому свої сили вирішила випробувати Юлія Тимошенко. Залужний уже є і завжди буде неймовірним героєм України. Це унікальна постать, це людина, яка, на мій погляд, була ключовою в тому, що Україна вистояла 2 роки. Це для України безцінна людина, тому що його любить український народ, розуміє, підтримує, підкреслює Тимошенко. Політикиня констатує, Залужного категорично не треба було звільняти, це її бачення. Бачення в Тимошенко лише загальне, адже в нас на фронті був застій і варто було щось змінювати та пробувати когось іншого, щоб хоч якось здобувати успіхи на фронті. Тому чи звільняти, чи залишати Залужного на посаді, це питання було задане компетентним у цій сфері людям. А от те, що Тимошенко хоче переманити Залужного до себе в команду, то це очевидний факт. Вона навіть далеко не ходила та використала методички Порошенка, який спочатку теж був проти звільнення, критикував вище керівництво, далі розхвалював Залужного, а потім, коли йому не вдалося залучити генерала до себе в команду, то порохоботи почали критикувати екс-головкома, каже автор. План Тимошенко приречений на провал, адже Залужний виявив бажання бути послом у Британії та займатися питаннями країни на міжнародній арені. А оці перетягування канату генералу не цікаві та безглузді, тому політикам варто схаменутися та не спекулювати на імені екс-головкома. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і переходьте за посиланням в описі.